Вже незабаром у Покровській громаді розпочнеться опалювальний сезон. Тож готуватися до зими покровчани почали вже зараз. Так, з 1 вересня фахівці управління соціального захисту населення приймають заяви на отримання деревини для обігріву осель, які не мають газового або електричного опалення. Допомогу можуть отримати мешканці пільгових категорій.
До категорій відносяться інваліди війни, учасники бойових дій, інваліди першої групи, родини з дітьми-інвалідами, одинокі родини, одинокі матері, родини з багатодітні і також родини, де зруйноване житло. Люди Покровської громади старше 80 років, які проживають окремо, одиноко проживаючи, або мають в составі родини лише нетрудоспособних родичів.
Начальниця УСЗН зазначає, допомогу для проходження опалювального сезону отримують всі потребуючі.
Якщо ви не попали в ці категорії, а маєте пічне опалення, ви будете занесені до списків і з других фінансових програм, я думаю, буде також питання вирішене.
Аби отримати дрова, мешканцям потрібно надати наступні документи.
Потрібно звертатись: паспорт, код, довідка про фактичне проживання з міста реєстрації і про те, що у них пічне опалення. Планується завезення 2 куба деревини, так як і в прошлому році.
Документи приймаються в УСЗН міста Покровськ за адресою вулиця Поштова, 22, з 8 до 15 години за попереднім записом за телефонами 095 399 90 55 або 099 923 89 99.